Ен Ес Зе У перевіряє якість надання послуг пацієнтам. На Чернігівщині провели моніторинг лікарень за програмою медичних гарантій. Про його результати розповіли представникам чернігівських медіа під час брифінгу тридцятого липня. Як зазначила очільниця Ен Ес Зе У Наталія Гусак, автоматичні та фактичні моніторинги, які відновили з жовтня минулого року, дають можливість побачити реальний стан справ у лікарнях, проконтролювати цільове використання бюджетних коштів, оцінити, чи відповідають надані медичні послуги умовам договору.
Ми вже оплатили закладам Чернігівської області за дві тисячі двадцять четвертий рік більше двох, двох з половиною мільярдів бюджетних коштів, близько двох з половиною мільярдів. Минулому році це було майже чотири мільярда бюджетних коштів. І, але одночасно з цим ми розпочинаємо моніторити, а що ж насправді пацієнти отримують за ті кошти, які перераховує Національна служба здоров'я України.
Моніторинги провели у закладах, які надають допомогу при інсульті, інфаркті, при пологах, а також новонародженим з ускладненнями. До планового фактичного моніторингу у першому півріччі двадцять четвертого потрапила Чернігівська міська лікарня номер два за пакетом «Медична допомога при гострому інфаркті міокарда». Результати оприлюднять згодом. А от автоматичний моніторинг медзакладів області показав високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів.
В стандарті чітко зазначено, що пацієнт, який має, потрапляє в терапевтичне вікно, пацієнт, який за призначенням лікаря можна ввести тромболітичну терапію, то така тромболітична терапія має бути введена і ми сплачуємо за це. Однак ми бачимо, що, до прикладу, Прилуцька міська лікарня, вона впродовж усього дві тисячі двадцять третього року жодного разу не використала тромболітичну терапію.
Це в той час, каже Наталія Гусак, як до цієї лікарні за перше півріччя потрапили триста п'ятнадцять пацієнтів з інсультом, більшість з яких ішемічні. Найвищі показники застосування тромболітиків у першому півріччі у Корюківської центральної районної лікарні, Чернігівської обласної, Чернігівської міської лікарні номер три. Серед позитивних результатів автоматичного моніторингу – дотримання правильного маршруту пацієнтки під час надання допомоги при передчасних пологах у всіх законтрактованих медзакладах. Проте у двох лікарнях – Бахмацькій міській і Козелецькій лікарні інтенсивного лікування – приймали пологи, не маючи договору з Ен Ес Зе У.
В них немає пакету пологи, але в них повноцінно працює пологове відділення. Якщо порахувати всі витрати, які йдуть на пологове відділення, і кількість тих жінок, які там народжують, а там навіть не щодня народжують жінки, То ми побачимо, що собівартість таких пологів вона буде значно вищою, ніж, до прикладу, у вашому перинатальному центрі чи в пологовому будинку, тому що просто немає, відповідно, тої кількості жінок.
В п'яти лікарнях області під час автоматичного моніторингу виявили необґрунтовані електронні медичні записи щодо перебування пацієнтів в стаціонарі. Отримані за відповідним пакетом кошти перерахують. Також в ен ес зе у акцентують увагу на скарги пацієнтів. У випадку, коли людина має труднощі з отриманням медичної послуги, радять звертатися до них на гарячу лінію. Мова йде про випадки, коли пацієнта примушують купувати ліки, які є у переліку основних лікарських засобів, або оплатити послуги, що покриває програма медичних гарантій.